Хто в групі ризику? Тепер, коли ми розібралися, як працює заморозка виплат без рішення суду, логічно перейти до наступного етапу – масових перевірок субсидій у 2025 році. Саме з цього починається другий фронт боротьби громадян із системою. Як виглядає перевірка в новій реальності? У 2025 році набули чинності зміни, закріплені постановою номер 686, якою Мінсоцполітики отримало право проводити поглиблені перевірки отримувачів субсидій. Це держава проводить аналітичну перевірку вашого способу життя. Мінсоцполітики отримує дані з податкової служби щодо доходів і підприємницької діяльності, банків щодо руху коштів, депозитів, валютних операцій, Мін'юсту щодо майна і права власності, реєстру нерухомості та транспорту щодо квартир, авто, землі. Якщо алгоритм знаходить невідповідність між офіційними доходами та вашим рівнем життя, ви потрапляєте до списку на перевірку. Хто в групі ризику? В першу чергу перевіряють тих, хто не оновив декларацію про доходи за 2024 рік, має у власності автомобіль дорожчий за 400 тисяч гривень, володіє двома квартирами або житлом понад 130 квадратних метрів, або просто змінив місце проживання, але не повідомив про це орган соцзахисту. На практиці це означає, гроші не надходять, поки чиновник не завершить аналіз або не складе акт перевірки.